Всім вітання, ми з України. Хочу вам сьогодні розповісти про такий магазин, який знаходиться у нас в нашому місті Слельс. Це один із різновидів, скажімо, секонд-хенду, але він відрізняється від Червоного Хреста, тому що там більше різної техніки. І в Червоному Хресті це, знаєте, ніби як магазин, там все красиво, файно, вони знаходяться завжди майже в центрі міста. А це таке на околиці, люди туди звозять свої речі, дуже багато речей, які взагалі безкоштовно віддаються. Дуже багато, що просто тако насипом в коробках, десь там на вішалках. Дуже багато різної техніки. Техніка може бути, яка і працює, і не працює. Але іноді там можна знайти дуже чудові речі, і хочу вам показати їх. І, до речі, якщо в Красному Хресту ми їх купуємо і на них вже є ціна, і це достатньо такі, ну, бюджетна ціна, але не зовсім дешева. То тут речі йдуть на вагу. І, наприклад, я вам буду показувати, сьогодні ми купили дві куртки для Гліба, і то зовсім смішна ціна на них. Ну, саме найперше покажу, що я купила там собі. Купила собі, ось подивіться, я не знаю, як воно називається. Написано, що воно можна під дощом, що воно буде відштовхувати воду, але я не пробувала. Це такий, знаєте, він на флісі, такий ніби плащ. Зазвичай це такі, знаєте, робочі. Хто де працює, там їм видають ось такі робочі плащі. Але вийти до магазину, пройти тут до садочка, наприклад, навіть у школу, якщо йдеш до школи і дощ, і немає дощовика, то я думаю, що це гарний варіант. Він не можу по-іншому поставити куртку, цю телефона, тому що знімаю на фронтальний, тому так виходить. А Сергій на даний час займається вихованням нашої найменшої донечки. Ось такий, я думаю, що дуже непоганий, він в гарної якості. Я його все випрасувала. До речі, зараз я покажу це ось це, оця куртка і зимовий пуховик. Я купила там, зараз вам покажу. І була ще джинсова куртка, але я її не приготувала сьогодні, щоб показати. І це я заплатила за нього 200 крон.
А, і ще одна чоловіча куртка. <coughs> Теж її вам покажу. І за це все заплатила 200 крон. Якщо, наприклад, в Красному Хресті це було б кожна річ, наприклад, стоїла 200, 150 і 100, то я за стільки речей. Ну, ось тут можна. Ми вже, дівчатки, за 30. Іноді треба, щоб і була закрита спина. Ну, така, знаєте, довжина цього такого пальта за коліно. Ну, це пуховичок, я теж його випрасувала. На ньому немає ні дефектів, нічого. Мені здається, за такі гроші тут ходити, нема де і ходити. То дуже гарна річ. Розмір XL, а виробник, цікаво, Китай. Якщо зараз. Ні, розповідається васки, при якій температурі прати, а виробника немає. Ой, ще навіть якась, оце уявіть, я його прала, і він в мене вже скільки висить в шафі, я там прала разом з такою наліпкою. Ну, не написано. Але чому знаю, що пуховик? Тому що я знайшла в одному місці, там було перо. Ну і купила, <laughs> скажімо, автоледі. Насправді я ще ніяк не наважуся на те, щоб тут сісти за кермо. Але часто ми передвигаємося авто, і тому трохи тими куртками незручно, тому купила. Я не, взагалі я таке не купую. Але Сергій каже, бери. Ну, звичайно, для цієї куртки, зараз кофту таку підтягну, потрібні інші високі джинси. Ну, ось така. Не дуже можу вам показати зблизька. Ось така, ну, куртка. Треба інші джинси, тому що, дівчата, я трохи зовсім схудла, воно все на мені висить. Ну, можливо, ще джинси. Ну, вже куртка є, кажу, то мені вже потрібні якісь інші джинси. Ось така. Автоледі. Так, ось цю курточку ми купили за 30 крон. Така у нас, ну, тож, зима. І купили ось таку чоловічу.
<coughs> Це не сьогодні було куплено, це було куплено де, ну, декілька разів ми їздили, я вам покажу цей магазин. Ось така теж, вона відштовхує воду. Така в сірому відтінку. Я взагалі-то брала для Гліба. Ну, але розмір не підійшов для Гліба, тому якраз дуже гарно підійшов для нашого тата. Він в ній ходить уже, не один раз я її прала, він ходить і задоволений. Зараз от прохолодно, натягнув собі футболку, куртку і пішов. Сьогодні ми купили Глібу. І за це заплатили 100 крон. Ми купили йому ось таку парку, дівчата. Звичайно, це все я зараз буду прасувати, але не зараз, в мене якраз завтра прасування замовлене. Ось така, виходить, парочка. Його розмір тут є резинка ось така додаткова. Ну, ми поміряли це все, його розмір. Вона якраз прям по його тілу, рукавчик відповідає. Ну, якраз прямо от зараз носити. Ну, я думаю, що може вже з його росту у нього 1,74 м, вже ж він більше і не буде рости, але таке. Вона має ще навіть отут такі стяжечки, але не знаю, чи користуватися ними, чи ні. Ось така парочка. І ось таку куртку взяли, але я не знала, чи буде його розмір. Тому Сергій там її таку прикинув наверх. Каже, якщо вона есочка, але не всі есочки підходять нашому Глібу, йому потрібно XS. XS чоловіче ви не знайдете, підліткове все маленьке. У нас дуже проблема з цим, що ми Глібу взагалі не можемо підібрати ніяких речей. А речі оверсайз, якісь трішки більше, він не носить, тому що то не його, то не його стиль. Але, дівчата, ось таку есочку ми взяли. Вона така, бачите, спортивна. Вона, якого вона кольору? Вона чорна. Теж дуже в гарному стані, тут взагалі немає. Видно, що її ну як, не заносили, не залюбили, тому що здають взагалі грязні речі. І продають грязні речі. Ну, у нас так, ну, ми прасуємо, приводимо до ладу, тоді продаємо. Тут ніхто на цьому не заморачується. Ото носили, зняли себе в болоті грязне <coughs> і віддали чи продали. То тут видно, що ця річ не носилася, не заношена, ніде на ній нічого немає. Тому така от файна куртка, йому ходити. Я так радію, що ми йому нарешті знайшли речі. І ще у нас є дуже чудовий магазин. Вона має назву ось до О, погано видно, дівчатка. Ось так. Børne Loppen. Бо, ну, Børne — це медвідь по-датськи, тому я правильно ніяк не можу вимовити звук, щоб сказати, що діти. Але ми знаємо, що то діти. Дивіться, у нас у Данічки ось такий був гарний чоловічок. Такий він, ну, тканинка, тут трішечки утеплювач. От зараз похолодало і було файно на вулиці гуляти. Але дівчинка наша росте не по днях і не по часах. І ось цей розмір, на жаль, уже на нас маленький. Хоча це пише місяць-два, але нам уже місяць і він на нас маленький. Тому ми почали шукати альтернативу, нам потрібно щось було купити, і сьогодні ми мусили їхати в цей магазин. У нас ще є, до речі, це речі, які нам віддали українці, в яких теж є дівчинка, але дівчинка на півроку старша за Соломійку, тому дівчатка, вони повіддавали, багато речей їм теж давали, тому що було їм зайве, вони нам повіддавали. Ось такий гарний костюмчик. Він теж такий, знаєте, ну це чуть-чуть тепліше стане, ой, чуть ще прохолодніше стане, можна буде його теж вдягати. 62 сантиметри, трішки великуватий, але ми будемо одягати. Такий нам віддали. Ну, це теж, ну, дуже файний, такий ніжний, ніжний, він такий пудровий, ну, мені подобається. Ну, це зима, дівчатка. І, на жаль, ця зима на нас буде мала, і ми його ні разу не одягнемо, тому що ми вже є цього росту. А поки дождемося зими у Данії, то, звичайно, ми його вже не одягнемо, тому ми передамо далі українцям, тому що він дуже файний, дуже гарної якості і дуже гарний в нього стан. Будемо передавати далі. На зиму у нас є ось такий. Він буде трішечки великуватий, тому що тут зріст, дівчатка, 68 сантиметрів, буде трішки великуватий, але велике це не маленьке. Ми ще не будемо зовсім ходити, тому першу половину ми будемо лежати, а далі, як будемо їздити, то вже тоді сидіти, то він якраз буде добре. Тут є ніжки, хоча я ніколи не використовувала, але вони є. Ручок немає, на жаль. Ну, це таке, знаєте, теж. Він такий тепленький. Не можу сказати, що прям той був тепліший, але можна тут теж не на холодну зиму можна одягати. Але так як вдягають датчани, тому можна всю зиму проходити. І зараз ще покажу, що ми купили сьогодні.
І купили ми, дівчатка, сьогодні ось такий чоловічок. Мені сподобався. Це саме найкращий варіант, який ми там знайшли. 150 <coughs> крон коштувало, дівчатка. Це теж тканинка. Тканинка, що знаружи, щось тут всерединки вона однакова. Там є утеплення, флісик якийсь трошечки. Тут мені подобається, тут йде воно, бачите, на зав'язочках, на кнопочках, плюс ще на таких зав'язочках. Такий, знаєте, як конвертик. Теж ця половинка там на кнопочках. Відкрили, закрили, зав'язали і все. Є ручки, є ніжки. І цей розмір саме наш розмір. Це 56, 62. От ми зараз 56, тому якраз він нам ходити. 2-4 місяці. Нам ще 2 місяці нема, але саме будемо гарно в ньому буде нам ходити. І ми вже можемо тепер йти на прогулянку, а то останній тиждень ми не могли навіть вийти на прогулянку, бо не було що такого одягнути. Бо той костюмчик набагато тепліший. Я спробувала, але їй дуже жарко, і вона починає нервувати, то не прогулянка, коли вона плаче. І купила дівчатка за 5 крон ось таку шапочку шнурочком. Тут та шапочка, це така проблема, у них всі шапки шльоми. Шльом на таку маленьку головку ми не знайшли. А таких от прям шапочок-шапочок ми теж не можемо знайти, щоб, як привично у нас в Україні, дітки ходять без шапочок. Сьогодні дітки були такі, як наша Соломія, і трішки старші, і менші, в магазині з батьками. <coughs> Ніхто не був на яких шапках. Але ми ж все-таки українці, ми вже, ну, ми звикли, ми вже <laughs> ходили і на вулицю без шапки. Раніше було тепліше, і шапку вдома взагалі не вдягали, хоча раніше колись вдягала я. Тому, ну, прохолодно, ми часто їздимо до моря, а там, якщо вона заплаче, її потрібно дістати, і, ну, треба, щоб була шапочка. Ось таку ми купили. А, і ще в тому магазині ми купили <laughs> ось такий стілець. Це нашій Соломії купили стілець. Вона вже доросла дівчинка. І в ванній кімнаті їй потрібний стілець, бо вона не стає не до умивальника, не до унітаза. В неї був такий дерев'яний, але вона там льопає, мочиться. І <clears throat> щоб не спортити його, ми купили ось такий 10 крон. Він отак складається, я не буду складати, але він отак, бо я зараз як складу, то вже, а, все, дивіться.
Ось так складається, не займає багато місця, їй дуже сподобався, він легесенький, вона носить його по квартирі, і все, що тепер вона не могла дістати, вона залюбки його дістає. Ось такі ми купили покупочки. Обов'язково вам покажу, де знаходяться магазини, які вони з себе, але не знаю, чи буду знімати всередині, тому що загалом у них на магазинах написано, що відеосйомка заборонена, а так як, наприклад, може хтось інший може знімати, але він володіє англійською, датською, може вони там про щось можуть поговорити і оспорити, але, на жаль, ми володіємо лише українською, тому будемо дотримуватися їхніх правил. Вивчимо мову, будемо спілкуватися, тоді будемо і нагліти. Ось такі справи. Отаке ми купували. Пишіть, що вам сподобалось, не сподобалося. А вам бажаю всього найкращого, Україні швидкої перемоги, всім мирного, тихого неба. До зустрічі!